Хто ти, якщо відкинути всі ролі і подивитись всередину? Відповідь на це питання не завжди дається легко. Що якщо ти – це світле і радісне джерело, яке дає силу всьому живому? Справжнє ти – це відчуття любові. Глибоко всередині ти знаєш це. Треба просто пригадати це відчуття. Пропоную вам лягти на спину в шавасану, з санскриту позу трупа. Ваші стопи приблизно на ширині плечей, долоні дивляться вгору. Витягніться від стоп до маківки, розслабте обличчя, заплющте очі. Почніть спостерігати за своїм диханням. Зробіть глибокий вдих та видих, усвідомлено уповільнюючи потік дихання. Уявіть, що ви знаходитесь у лісі, в горах чи у будь-якому іншому місці, яке приносить вам задоволення та радість. Уявіть, що зараз світанок, і сонце тільки-но підіймається з-за обрію. Воно радує першими промінцями. Ви дивитесь на сонце, вдихаючи свіже повітря на повні груди. Краса світанку захоплює вашу уяву. Ви розслаблені. З кожним вдихом ви відчуваєте, як енергія сонця наповнює кожну клітинку вашого тіла, а на видиху відпускаєте емоції та думки. Дозвольте думкам просто бути, не критикуйте їх, спостерігайте. Вдих та видих. Відчуйте наповнення. Краса світанку радує очі. Ви спостерігаєте, як промінці сонця торкаються землі, м'яко лягають на ваше обличчя, плечі та руки.
Ще не спекотне, а таке приємне сяйво огортає вас, даруючи тепло та радість. Ви посміхаєтесь, ваше тіло випромінює тепло. Сконцентруйте увагу на відчуттях у тілі. Приділіть увагу кожній частині тіла, починаючи від пальців на стопах і закінчуючи маківкою. Ваші стопи розслаблені. Відчуйте легке приємне поколювання, огортаючи увагою свої стопи. Розслаблені литки, розслаблені коліна та підколінні впадини. Розслабляються стегна та живіт. Відчуйте, як приємне тепло огортає область живота та стегон. Розслаблена грудна клітка та плечі. Тепло та спокій наповнюють ваші груди. Ви дихаєте спокійно та легко. Вдихи та видихи стають довшими та повільнішими. Розслабляються лікті та долоні. Пальчики на долонях теж розслаблені. Розслабляється шия та обличчя. В районі міжбрів'я ви відчуваєте, ніби легенький прохолодний вітерець торкається вас. Приємна прохолода дає відчуття свіжості і ясності мислення. Думки з'являються та йдуть, виникають нові. Не аналізуйте їх, дозвольте їм просто бути. Все тіло розслаблене та приємно розтікається по поверхні, на якій ви лежите. Вдих та видих. Відчуйте приємність просто бути тут і зараз. Слухайте своє дихання та нікуди не поспішайте.
Тим часом сонце підіймається все вище і вище. Новий день починається і несе нові враження, емоції та зустрічі. Ви налаштовуєтесь на новий день. Ви відчуваєте себе повним сил та енергії. Ваше тіло випромінює тепло та спокій. Дихання спокійне та рівне. Зробіть ще один глибокий вдих та видих. Поверніться на правий бік. І коли будете готові, сядьте у зручну позицію. Ваші очі все ще заплющені. Плавний вдих та видих. Подякуйте своєму тілу за проведену практику. Подякуйте собі за проведену практику. Подумки побажайте добра та здоров'я всім живим істотам. Можете розплющити очі. Чи змінилося щось в вашому тілі й думках? Спостерігайте за своїми відчуттями ще декілька хвилин. Дякую, що піклуєтесь про себе.